Сьогодні Україна і нацизм, и нацизм слова. слова Повірте, я не, не, не щоток це кажу. Тому що у мене в Україні є родичі. Там промиті мізки, там, там очі налиті кров'ю. Даня, давай проси, прокидайся. Да. Москві прикинь. В Давай, давай. Дай ну, будем. А, а Це хто? Смерть. Смерть твоя. Твоя. Ми, ми здані. Ми опинились в Україні. Я, зараз головне зрозуміти, як, як бути, як вибиратися, як ми взагалі там опинились. Я не наводжу Ужгород. За на копа. Якщо раптом тебе запитають, просто говори Слава Україні! Слава Україні! А, в сам... а у найкритичніший момент путін! Ви місцева? Ми в Гості до кого? До сестри. Сюрприз! Даня, твій юрідний брат, а це тітя Ріта Тьотя Вата з Донецьку, у якої кукуха протекла головний рупор ДНР. А скільки за це дають По життєве? А за що? За ваші блятьські шахеди, які летять на мою землю. Але зрозумій, є родина, а є родина. А ми хто? Ми просто піщинки. От якби ця піщинка відчувала себе людиною, і питання виникало між родиною і родиною, бо сім'я це і є родина. Я українка, яка благословляла ракети, що летять на мою землю, на землю моїх предків. Як я могла вірити в цю маячню, бажати смерті своїй сестрі, яка любить мене більше свого життя? У Путіна! Хто нас свого спитай! мразь! Я не знаю, чи пробачить вона мене, але навіть якщо так. То я собі не пробачу ніколи. Слава Україні, а вам ганьба, зневага і прокляття.